Працівники Д Б Р викрили масштабну оборудку із державною землею у Дніпропетровській області. Колишні посадовці Держгеокадастру незаконно вилучили понад п'ятсот гектарів землі державного підприємства «Дослідне господарство Дніпро» Інституту зрошуваного землеробства Національної академії аграрних наук України. Це відбувалося попри наявність чинних актів постійного користування. Частину ділянок двісті тридцять дев'ять цілих тридцять чотири сотих гектара вартістю близько двадцять чотири мільйони гривень було безоплатно передано у приватну власність через підставних осіб. Згодом більшість із них відчужили на користь одного кінцевого бенефіціара та пов'язаних із ним осіб. У підсумку вони зосередили у власності сто шість ділянок загальною площею двісті шість гектарів. Слідчі Д Б Р повідомили про підозру чотирьом фігурантам: колишньому голові Держгеокадастру України у службовій недбалості, колишньому начальнику головного управління Держгеокадастру у Дніпропетровській області, а нині депутату міськради у заволодінні державним майном, колишньому начальнику районного відділу Держгеокадастру у Дніпропетровській області у заволодінні державним майном, колишньому керівнику державного підприємства «Дослідне господарство Дніпро» також у заволодінні державним майном. Санкції статей передбачають покарання у вигляді дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Д Б Р вживає заходів для повернення незаконно відчужених земель у власність держави та притягнення всіх причетних до відповідальності.